Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні консультацію на тему «Користь пальчикової гімнастики для дітей дошкільного віку». Яка саме вона? Пальчикова гімнастика – це спеціальні ігри, спрямовані на розвиток інтелектуальних здібностей дітей. На думку фахівців, пальчикова гімнастика позитивно впливає на розвиток дрібної моторики, мислення та мовлення дітей. При виконанні пальчикової гімнастики ритмічні рухи і вправи пальцями призводять до порушення мовних центрів в головному мозку і помітному посиленню узгодженості в діяльності мовних зон. Все це в сукупності стимулює процес розвитку мови. Під час виконання вправ пальчикової гімнастики дитина вчиться концентрувати увагу, правильно розподіляючи її, супроводжуючи виконання розвиваючих вправ невеликими віршиками. Малюк починає більш чітко говорити, і в нього посилиться контроль за рухами. Переваги пальчикових ігор. Активізація мовних зон кори головного мозку, формування ритмічної і чіткої мови без дефектів, розвиток здатності до концентрації і розподілу уваги, поліпшення пам'яті, оволодіння практичними навичками малювання і письма, розвиток творчої фантазії та уяви, підвищення рухливості і гнучкості пальців і кістей рук. Правила проведення пальчикової гімнастики. У віці від одного до трьох років у дітей добре засвоюються основні мовні навички, тому це оптимальний вік для проведення вправ. Перед початком проведення вправ дитині бажано зробити розминку для рук, щоб вони стали більш слухняними. У процесі занять необхідно стежити за тим, що у дитини були задіяні всі пальці. Вправи треба супроводжуватися лоскотанням і погладжуванням долонь дитини. Всі потішки і лічилки потрібно читати з виразом. Не варто примушувати дитину виконувати завдання, інакше в майбутньому вони будуть викликати у нього лише негативні емоції. Для досягнення бажаного результату вправи потрібно проводити регулярно. І тоді користь від пальчикової гімнастики буде дуже і дуже велика. Дякую вам за увагу. До побачення!